Йо, пересете, це що відбувається взагалі? Музончик пішов серйозний такий. Оце містер Бернс, коротше.
Social Security card. That's just an SS card, you dumbkopf.
Ні, неможливо. Його просто, блядь, неможливо пройти. Стрільця пройти неможливо. Ну, чесно сказати, це ледь не найважчий бос. Чатик, якщо хто не знає, дивіться. Настав той самий пам'ятний момент, коли знайшлась людина в чаті, яка забирає в мене капелюх. Вітанечка на каналі Гайда, мене звати Сергій, ми продовжуємо проходити Cuphead. І, власне кажучи, виявляється, що ми вже на 18% пройшли Капхеда. Я думаю, чи Магмен має інші якісь здібності, чи він тупо копія. Давайте за Магмена сьогодні покатаємо. Так, тут ми вже були, ми вже побилися з жабами. Мавзолей ми теж ходили. О, з деревом цим ми ще не воювали. Хвалько ле Ґранд у фільмі «Хитрий слиз». Режим складності легкий. Поїхали. О! Треба пригадати, як воно працює. Ну, у мене ривок імбовий. Ну, Лис, ти грав? Чи ти дивився, як грають? Уєва. А де? А, в мене вже одне хп. Я бумеранг собі взяв. Fuck, я намагався дешнутись крізь нього, але щось не вийшло. Я гарнюня куля слизу, стриб на тебе, пляма знизу. Ой, він нормально так підріс. А, я його таки здолав, але це рівень складності простий. Ну, нам в будь-якому випадку треба проходити на рівень складності звичайний, тому що в легкому рівні ми не забираємо душі, а нам треба душі позбирати. Не поняв? <laughs> Нормальний прикол.
Бля. Коли б'є рукою, можна присісти. Це Няковай, це вже не чесна підказка. Дивись, друже, не. Ну, хороший забіг. Хороший забіг вийшов. Бля. Фу, добили. Чи ні? Бо не зрозуміло. Ніби добили. На силу. Ну, довго, довго, ми дуже довго його били. Капець. Більше 2 хвилин. Відбили 3 з 3. Майстерність 2 зірочки. О, оцінка без плюсу. Nice. Зовсім інша справа. Так, що далі, що далі? Там, здається, відкрилося. Що таке? Хочете полетіти літаком? Як я? Ха! Поки не вивчите ці креслення, вам не сісти у кабіну. Ага. Угу. Угу. Що собі? Угу. Це таке, типу, навчання нам. Креслення нам такі дали. Прикольно. Гільда БерҐ у фільмі «Загроза з небес». Що за Гільда БерҐ?
Here's a real high-class bout. It's on.
О боже. Я так розумію, що це тільки розігрівчик. Ой-ой-ой-ой. То така. Йо, пересете, вона ще й звідти. Тобі далеко не летіти, це у зірках можна узріти. Блін, треба звикнути до зміни формату. Ну, відбив, зробив, але.
Бляха. Може, ривочок треба було зробити. Ой, бля. Сильно. Та блядь, <laughs> там було складно. А, так я вже фактично на фініші, бо ну це знову ж таки, це простий режим. Ще треба буде пройти звичайний. Фух. Чорт забирай. Аплодисменти. Оце кінцево. Ні, неможливо. Його просто, блядь, неможливо пройти. Стрільця пройти неможливо. Ой. Нормальний поворот. Я думав, вже все. А тут тільки фінальна стадія починається.
Ой, щось ти так програв зарано, у півмісяць лише вбрано. Божечки, навіть не віриться. Суперколода 6 з 6, відбили 2 з 3. Ну, чесно сказати, це ледь не найважчий бос, оце відколи я в цю гру граю. Але ми Гільду БерҐ підписали, коротше. Вийшло підписати контракт. Каґні Чорнобривець у фільмі «Квіткова лють». Ой-ой-ой. Що це відбувається? Серйозний Каґні Чорнобривець. Ті дурні, що мене займають, із алергією злягають. Йо, пересете, це що відбувається взагалі? Музончик пішов серйозний такий. Бля, <laughs> що відбувається? Чатик. А це останній бос був? Серйозно? Ой, залишилось тільки на середній рівень пройти. Це, мабуть, не найскладніший бос.
Без варіантів. Просто не знаю, як доджити цих мільярд снарядів. Реально, мільярд снарядів. Бляха. У мене ледь серце щойно не зупинилось. Та ну серйозно. Блядь. Бля, ну куди ж ти зробив? Що це за дамбо? Вона якось дамбо запускає, прикиньте. Ще ривок є, я оце тільки стрибаю, але ж треба ще ривками користуватись. Я, блін, завтикую. Блін, ну як так? Ну, блядь, ну. Це просто несерйозно. Я не знаю, як вклеїти сюди ривки. Проблема в тому, що, ну, більшу частину часу я об'єктивно займаюсь. Блядь. Знаєте, кого він мені нагадує з Сімпсонів цей власник атомної станції? Забувся, як його звати. Містер Бернс, так. Оце містер Бернс, коротше.
Social Security card. That's just an SS card, you dumbkopf.
Бля, я ж просто внизу був. Оце момент. Бачите, коли він мордяку отак от витягує, то це схоже на містера Бернса. Ну, я просто не встиг. Ну, я банально не встиг перескочити. Ну, я стрибав, але я не встиг. Ви що, знущаєтесь? Сонику, знаєш, чому ти без капелюха сьогодні? Так навушники ж. О, нічого собі. Ніфіга собі, оце деньок. Дякую за рейдик. Вітанечка рейдерам. Дякую за рейдик Кейрн UA. То ти якого з них забираєш? Ну, це солідно, це солідно. Чатик, якщо хто не знає, дивіться. Настав той самий пам'ятний момент, коли знайшлась людина в чаті, яка забирає в мене капелюх. Ну, не назовсім, не всі, не, як це сказати вірніше, не те, щоб в мене не буде капелюха після цього, але ковбої і наушники не помішають. Цей чорний тебе цікавить, Шнеля? Оцей? Чорненький?
Отакий хочеш собі? У мене є з етикеточкою. Ти, здається, забивав собі чорний, якщо мені пам'ять не зраджує. В принципі, зараз, оскільки ти перший, хто це замовив, то до видачі всі доступні. Але я не знаю, чи тобі вебка передасть якісь кольори. Ну, коротше, є чорненький, ще навіть з етикеткою. Потім є такий темно-коричневий. Тобто ось цей чорний і ось цей коричневий — це 100% такі, як в мене, тому що вони в того самого постачальника купувалися. Ну, Лис, там є reward, можеш подивитися, прочитати. Там є і кількість поінтів, і як воно все працює. Запускай доту, будемо лутати поінти. Ні-ні-ні, Нолес, тільки після тебе, тільки після тебе. Слухайте, ну, чатик, я не знаю, тут треба аплодисменти однозначно. Це ж бляха-муха, 100 тисяч людина назбирала, це взагалі шок. Я, чесно, навіть досі не можу компрехендити. Я чекав цього моменту з того самого часу, як reward цей запустив, а я його запустив, знаєте, давненько. Бачиш, це як на базарі, коротше, треба, щоб один-два покупці підійшли до якоїсь будки, для того, щоб всі інші забайтились. Такі, а ну, що там? Ой, диви, яка зараза. Бляшечка, ну. Бачите, я вийшов на фінальну пряму, але щось занадто швидко. Я не очікував, що я вже вийшов. Та йоп твою мать. <laughs> Ні, реально, з бумерангом швидко працює. Ні. <laughs> Бля, прикинь, він ще якусь фігню виплюнув. Я хотів суперприйом юзнути, і типу думаю, ну все, будемо закруглятися. Бля. Цікаво, так, я стріляю в іншу сторону, а воно летить сюди, прикиньте. Блять, так швидко. Фактично фініш! Ну просто плюнути треба було цими картами. О боже. <laughs> Ой. Бля!
Уявіть! Просто фініш! Ой, бля. Промивочка. Бля, воно так якось несподівано, і ти вже бачиш, що ж зараз десь має підійти, але воно типу так якось несподівано тебе <laughs> в останній момент застає. Я просто не встигаю відреагувати. Я не знаю, як це має статися, але я, блядь, не встигаю відреагувати, коли він присмоктується до цих платформ. Це, блядь, просто неймовірно складно. Сука, як я це повинен задоджити? Там просто нема варіантів. Там просто, блядь, варіанти відсутні. Музончик вже починає трошечки за це. Невже? Господи Ісусе, я не можу в це повірити. Я не можу повірити своїм очам. Нарешті. Нарешті, чат. Нарешті. Хоч і 7 Сі з мінусом, але мені так пофіг, навіть не уявляєте. А, ми покращили на без мінусу. Каґні Чорнобривець. Здобуто угоду про душу. Це ми, типу, вже можемо щось десь якось, так? Це, походу, бос цього.
Бачите, ми все позакривали, всі питання. На бешечку, до речі, у нас всі на четвірку. Деякі на четвірку з мінусом, і Хвалько ле Ґранд навіть на Б з плюсом. Дім Кубик. Він, напевно, щось нам розповість цікаве. Підтанцьовує, дивіться, як гарно.
I'm Mr. King Dice. I'm the gamest in the land. I never play nice. I'm the devil's right-hand man. I can't let you pass, 'cause you ain't done everything.
Я думав обережно вплести в елемент танцю пострілювання легенький і перевірити, чи його не можна вальнути тишком-нишком.
Finished your task, haven't worked seriously.
Ну, давайте побалакаємо з ним. Отакої, це ж треба. Схоже, хлопці, ви таки вгамували цих боржників. Можете просуватися на наступний острів. Там ще багацько роботи для вас. Так, то ми йдемо на наступний острів. Заждіть, хлопці, спасибі зіркам, я вас наздогнав. Гадаю, я знайшов спосіб витягти вас з цієї халепи. Тріснути можна. Серйозно? Ваша сила зростає. Незабаром ви зможете подолати пройду короля Кубика, а може й самого диявола. Отакої, ви дійсно так гадаєте? Дійсно. Але ви не зможете наблизитись до диявола, не здобувши цих угод. Лише тоді ви матимете шанс перехитрити того нелюда. Тож, коли цей час настане, вчиніть правильно. Такий сьогодні цікавий стрімчик видався, що ми трьох босів завалили, здається. Здається, трьох. Гільду Бруненгем, щось таке, чорнобривця цього завалили. І синього цього капітошку, коротше, <laughs> завалили. Дякую вам за те, що заглянули. Сподіваюсь, сподобалось сьогоднішнє відео. Якщо так, ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Бувайте мені здорові і заходьте ще.